Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів кави, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, що буде відбуватися, про що треба попередити, чи будемо ми живі на цьому тижні, скажіть нам, будь ласка. Цікаві карти вийшли. Хтось буде намагатися вам поставити приворот. Це з понеділка по середу. От. І до вас має прийти чоловік. Якась людина, може, це людина військова, до середи приїхати. От. А приворот. Хто це робить? Морок наводять. Навіщо це робити? А, щоб ви були, щоб давали гроші, віддали гроші, давали гроші. Я так думаю, що можуть, <clears throat> так, можуть позичити гроші. От. Ну і навмисно ставлять приворот. Прям ставлять магічно. Заперечую весь негатив, убираю. Так, скажіть, допоможіть вищі сили. Що відбувається? А, у вас в понеділок прийде чи заробітня плата, чи ну, дуже хороші гроші. Великі. Ну, вони стабільно приходять, ну це буде понеділок.
Ще може бути, поки по роботі можуть відрядження якісь бути з понеділка і гроші. Далі. Ой, так, хтось вам робить погано. Це жінка похилого віку, вона хоче сваритися. І ви ні в чому не винні абсолютно. За вами правда. Тут вийшла карта, коли да, за вами правда. А вас от хочуть все, що ви говорите, ну, якби закрити вам очі, закрити рота і посварити. Да, тут хочуть сварити, щоб в середу була сварка дуже сильна, і вашу правду ніхто не чув. Хочуть, щоб ви пішли. І це через житло, будинок, квартира. Виганяють, виживають. Це навмисно роблять. Скажіть, чи ставлять розсорку на людей? Угу. Це вже повторювалось не один раз. Ну, якщо от мені йде чоловіки, то чоловіку будуть приворот якимсь мороком таким ставити, щоб був прихильний до похилої жінки. От, і дуже сильно лаявся із жінками, ну, дружиною, напевно, я так розумію. Отут. Виживають, от одне слово виживати. І це зрада, ну, дуже сильна така підступна жінка, вона в обличчя посміхається. Вона не буде прям в обличчя розповідати, що це вона вас ненавидить, що виганяє. Ні, вона така хитра. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю всю розсорку, анулірую. Всю програму негативно знімаю. Угу. П'ятниця, субота, неділя. Ви поїдете в п'ятницю робити якісь гарні собі речі, приємні дуже. Це можуть бути Може, хтось відвідає лазню або якісь щось пов'язано з водою, ванну, басейн. Скажіть, вищі сили допоможуть. Ну, щось приємне, дуже приємне. Для відновлення, для того, щоб відпочинок мати. А ну і паралельно це можуть бути лікувальні якісь процедури. А ще вам можуть надійти такі ліки, може трави, може якісь сіль. Це для лікування. Так, і ви будете відпочивати. Це від перевтоми дуже сильної. Я б сказала, що ви, може, і після пережитих сварок просто будете самі з собою щось відновлю. Ну, може бути так, дивіться, тут вас може затягнути вживати алкоголь. Бо ну, тут буває така карта, вона може показувати як і лікування, але те, що вийшов дьявол. Це можуть бути і поїхати десь випивати, вживати алкоголь. Ну, це вам потрібно, я так скажу. Тут немає залежності там на довгий час. Це просто як ваша зняти напруження. Отак. І вам від цього стане легше. Підняти настрій, зняти напруження. Ну, в кого який метод? Може бути дійсно, що це лазня або якісь приймають трави, ліки, ванни. А хтось може випити алкоголь. І це для вас необхідно, ви тоді відновитесь, у вас буде як перемога над ситуацією. Обираю всіх, хто зла бажає, хто робить боляче, більше не зможуть боляче робити. Відкриваю шляхи дороги, на щастя. Ще в суботу можуть прийти великі гроші. У вас будуть гроші, ви зможете накопичувати, збирати. Тут хороша карта виходить. В неділю роблять порчу на самотність або якусь роблять отворот, остуду, щоб ви були самі. Це руйнує вам життя, щоб про вас, ну, той, хто має піклуватися за вас, турбуватися. От. Не звернули вам увагу, чи не, може, мають вам якусь видавати гроші, да, от, щоб ви не отримали гроші. Ну, тут в неділю такий напад. І це руйнація життя. І знову самі самотність. Порчена самотність. Кажіть, допоможіть, навіщо так робити? Ну, так, щоб не давав гроші. Чоловік може. Заперечую весь негатив, убираю. Немає жодної причини. Ви дуже любите дружити, вам з вами приємно, з вами, ну, чоловіки всі у захваті, ви дуже приваблива, радісна людина, з вами приємно проводити час. І це ненормально, коли на вас не звертають увагу. От ви спілкуєтесь так із чоловіком. Ну, тут може програтися навпаки, якщо ви чоловік, то з вами жінкам приємно спілкуватись. Ви маєте гумор, у вас мають бути відносини. Ну, тобто на вас мають звертати увагу, спілкуватись. Тобто це буде, планують робити таку порчу на самотність. Заперечую, весь негатив убираю, анулірую, більше не працює. Духів кави прошу. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги всім, хто дивиться відео, близьким людям. На цьому тижні здійснюються всі мрії, наміри, плани, все, що заплановано, здійснюється без перешкод. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Знімаються всі студи, отвороти, розсорки, мороки знімаються. І привороти відсікаю. Всі плани ворожі руйную. Буде так і так буде. Шлях на щасливу долю. Скажіть, вищі сили, чи треба ще щось знати, про що треба попередити усіх, хто дивиться відео, близьких людей? Що буде на цьому тижні з тим, хто дивиться відео, близькими людьми?
Ну от, тут усе стосується відносин. От такий напад на ваші відносини. І сама головна це те, щоб вам ваша, ну, друга половина не дала грошей, не піклувалася, ну, про те, що ви от, може, домовилися, щоб не виділялись на це гроші. От основна у вас любов, все мало бути добре. Вони намагаються розлучення зробити. Причому так, щоб було дуже боляче, щоб ви плакали, щоб у вас прямо було розбите серце. І ще, оце знов вийшла карта. Якщо йде на вас напад, і ну, ви розумієте, що розбивають серце, роблять щось страшне, не йдіть в алкоголь, не вживайте. Краще зробіть собі ванну із соллю, сіль, прийміть душ з водою, щось альтернативу знайдіть от таку. Може, це може бути дискотека, ну, але ви не вживайте. Музика, хто любить музику, слухайте. Спілкуватися з друзями, але не з вживанням алкоголю, бо тут попередження, що може затягнути оця суща алкоголічна. Вони люблять важкі ситуації, коли люди пригнічені, вони люблять покуштувати енергії, наче, да, відпочинь, відпочинь, а тоді важко буде викарабкатися. Ну, бачите, тут як затягує водоворот такий, і вже хочеш вирватися, а не зможеш. Ну, будуть тягнути. То краще в таку важку хвилину запаліть свічку, випийте всі трави, які тільки ви знайдете. Це і звіробій, і материнка, і меліса дуже гарно допомагає, і приємні речі, фільми дуже гарно відволікають оцей мозок із цієї ями, куди вас заганяють, я так бачу. Навмисно заперечую весь негатив. Допоможіть собі тільки не алкоголем переключитися на щось гарне, приємне, що дарує енергію. Дуже гарно допомагають хобі. Якщо у вас є якісь хобі, Саджати квіти, вирощувати якісь рослини. Може, ви любите малювати, вирізати, вишивати, робити якісь з дерева речі дуже гарні. Зараз дуже цінують, до речі, цей труд, коли це робиться руками. Творчість вас врятує. Ну, тут напад. Нема причин. У вас щирі почуття, мають бути відносини гарні. І це трапляється, як то відчую, чи вони переглядають магічно, що да, зараз прийдуть гроші, може, виплати якісь, і мороки наводять, щоб чоловік. Ну, тут страшні речі. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть, одведіть. Одверніть на віки вічні ворога. Більше не зможе впливати, втручатись у життя не зможе. Всі негативні програми, що планують робити, не зможуть зробити. Анулірую, руйную повністю. Всю заздрість, зглаз, порчі знімаються. Відкривається дорога на щасливу долю. Буде так і так буде. Заперечую весь негатив. Убираю ще. Можуть так ставити, щоб і якщо є діти, і на дітей теж не копієчки, прямо от мені йде не давати. Це страшні. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю програму, розсорки руйную, більше не зможуть зробити. Всі, хто на вас позариться, без рук, без глаз, остануться, втома сильна дуже, не зможе більше повторити. Ніколи в житті не зможе. Буде так. Захист міцний. Охо-хо, оце да. Подивіться, вся колода пішла. Перекриваю, перекриваю, вся колода. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, захистіть, будь ласка, я вас закликаю, усіх, хто дивиться відео, близьких людей, захистіть, одведіть, одверніть ворога, більше не зможе впливати, втручатись у життя не зможе. Повністю знімається весь негатив. Як із гуся вода сходить, так і з тих, хто дивиться відео, близьких людей сходить весь негатив, повертається ворогам.
Буде так і так буде. Отсікаю, відвертаю ворога. Буде все сказане, здійснено, так буде. От так. Так що боротьба. Ну, нічого, все має бути добре. Просто періодично його треба знімати, знімати. Воно там Верховний суд, він працює повільно. Він так буває, може і швидко вдарити оцим лайном назад, а може повільно. Особливо, якщо це родичі якісь роблять, то воно має накопичувальний ефект. Накопичується, накопичується. От. На цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу. Хочу нагадати, щоб ви не забували. А, до речі, на цьому тижні всі будуть живі. Тут не вийшло, що обстріли. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Поверніть назад ворогам. Буде так і так буде. От. І прошу, будь ласка, не забувайте про наших військових. Допомагайте обов'язково, чи одну, 2 гривні, 10 гривень, раз на тиждень, щодня. Дуже приємно випити каву, аж, знаєте, так на душі легше стає. От зробив донат, послав приємний, такий гарний, потужний посил, підтримав, допомогу зробив. І приємно випити каву, або хто п'є чай. І таке полегшення. От. Добре. Бажаю, щоб у вас здійснились всі плани на цьому тижні. І отсікаю ворога, більше не може втручатись в ваше життя. Зразу як то руки в нього, чи ноги крути дуже, втомлюється, не зможе лиха робити. От. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!